Христос воскрес! Всім миру і добра! Ми сьогодні продовжуємо читати книгу Неємії. Сьогодні на черзі шоста глава. Була вимушена перерва, але я думаю, що це тільки на добре, для того, щоб з новими силами, з новим ентузіазмом ми підійшли до читання і навчання у Слові Божому. Давайте коротенько згадаємо, про що нам розповідають взагалі книги Ездри і книга Неємії. Книга Ездри нам розповіла про те, як Ездра відбудовував храм і все, що необхідне для звершення служіння Господу Богу. І він акцентував на важливості вивчення закону Божого, так би мовити, на державному рівні узаконювалось якраз це питання вивчення закону Божого. Тому що без знання закону Божого звершувати служіння буде неправильно і будуть, як завжди, кривовірування в такому випадку, як і було це в період царів, і що призвело до падіння Ізраїльського царства, яке спочатку поділилося, а потім взагалі втратило своє існування, оскільки потрапило до Вавилонського полону на сімдесят років. А Неємія нам розповідає, книга Неємії розповідає нам про те, як, власне, Неємія відбудовує місто Єрусалим, і відбудування цього міста проявлялося в тому, що вони робили укріплення навколо міста, тобто стіни, які обороняли це місто. І тут є свій символізм, так як ми вже з вами про це згадували, що укріплення навколо міста, стіна, оцей мур, він собою символізував канони, правила, заповіді Божі, яких ми маємо дотримуватися, і вони нас оберігають. Оберігають від того, щоб до нашого серця не потрапили вороги, ті, хто можуть нас із середини зруйнувати. І отже, ми читаємо, сьогодні буде розповідатися знову ж таки про те, як, як буде завершуватися відновлення цих укріплень міста Єрусалима і про перешкоди, які бувають з тими, хто намагається будувати церкву Христову, тому що той Єрусалим, який відбудовувався, якщо алегорично дивитися на ці події, то вони символізують розбудову і відбудову церкви Христової.
Коли дійшло до вух Санавалата, і Товії, і Гешема, аравитянина, й інших ворогів наших, що я відбудував стіну, і не залишилося в ній пошкоджень, втім, до того часу я ще не вставив дверей у ворота, тоді прислали Санавалат і Гешем до мене сказати: «Прийди і зійдемося в одному із сіл на рівнині Оно». Вони замишляли зробити мені зло, але я послав до них послів сказати: я зайнятий великою справою, не можу зійти, справа зупинилася б, якби я залишив її і зійшов до вас. Ну, зрозуміло, що у церкви завжди є вороги, і вони шукають будь-який підступ і причину, аби зруйнувати все те, що е, хоче робити е, церква. І е, бачимо, що Неємія не повівся е, на заклик ворогів, він душею відчував, що там може статися, і тому він відмовляється йти на цю зустріч. І Христос теж, коли була можливість, то намагався уникати якихось сутичок, які могли би ну, завершитися не дуже добрим наслідком. Чотири рази присилали вони до мене з таким самим запрошенням, і я відповідав їм те саме. Тоді прислав до мене Санавалат у п'ятий раз свого слугу, в якого в руці був відкритий лист. У ньому було написано: «Чутка носиться в народах, і Гешем говорить, начебто ти і юдеї задумали відпасти, для чого і будуєш стіну, і хочеш бути в них царем за тими ж чутками. І пророків поставив ти, щоб вони проголошували про тебе в Єрусалимі і говорили: цар юдейський, і такі розмови дійдуть до царя. Отже, приходь і порадимося разом». Так, ну зараз ще два стихи. Але я послав до нього сказати: нічого такого не було, про що ти говориш. Ти вигадав це своїм розумом, бо всі вони залякували нас, думаючи, опустяться руки їхні від цієї справи, ну тобто будівничих, і вона не відбудеться, але я тим більше зміцнив руки мої. Отже, коли робиш добру справу, то не бійся, уповай на Господа Бога. Так, це дуже велике випробування, коли ти хочеш зробити щось добре, І завжди знайдуться у світі ті, хто будуть намагатися робити великі перешкоди. І так, за словами блаженого Августина, світ, або верніше люди, які живуть у світі, вони поділяються, на превеликий жаль, на два табори. Одні будують церкву, а інші будують Вавилонську вежу. Ну, Вавилонська вежа – це зібрання тих, хто гордо хочуть повстати проти Бога, і замість служити Господу, замість жити для спасіння, для, для Царства Божого, вони живуть для себе і обожнюють себе. От і тому Неємія не боїться протистояти тим ворогам, які повстають проти нього, проти його планів збудувати це місто. І він тут уповає на Господа Бога. Але ж, і також тут сказано, що Неємія відповідає, що це ваші вигадки. Народ той, який не знає Бога і Божої правди, і будь-яка людина, якщо вона не керується Божою правдою, Божими заповідями, Святим Писанням, то вона по-своєму дивиться на це життя. І тому переважно людина себе хоче в усьому абсолютно убезпечити від будь-якої загрози, яка може повстати. І от тому оці чоловіки, противники Неємії, відповідно, противники ідеї відбудови Єрусалима, вони саме якраз і керуються от виключно людськими от такими інстинктами. І вони собі там намріяли, надумали, що от буде проблема, якщо відбудується це місто. І так воно завжди є. Що ті люди, які не знають Бога, не знають Божого промислу, які не навчилися жити по Божому промислу, то вони так по-людськи дивляться завжди на всякі справи. Ну і зазвичай в них, в їх риториці відчувається оцей страх, розпач, невизначеність, тривога. І тому от вони так і отут поступають, і це закономірність. От весь час той, хто не живе з Богом, він чогось боїться і намагається будь-якими зусиллями, якими зусиллями? Людськими, своїми силами робити перешкоди тим, хто, на їхню думку, їм не подобається і робить начебто якесь зло. І прийшов я в дім Шемаї, сина Делаї, сина Мегетавелового, і він замкнувся і сказав: ходімо в дім Божий, всередину храму, і замкнемо за собою двері храму, тому що прийдуть убити тебе, і прийдуть убити тебе вночі. Значить, ну, всі відчували, що Неємія може загинути, і сказали, що прийдуть вбити вночі. Чому? Багато людей Неємію підтримували.
Так як і Христа теж вночі ж намагалися там, ну і, власне, взяли під варту, і проданий був він саме вночі Іудою Христос. Так само і тут кажуть, що от вночі прийдуть і тебе заберуть, тому що в них є свій підступний план. Але я сказав, чи може втікати людина, як я? Ну, тобто, <laughs> якщо я тут говорю вам про якісь високі матерії, про те, що Господь Бог є нашим царем справжнім, і ми йому маємо служити, і він дасть нам все необхідне, чи ж я тепер відступлюсь від тої ідеї, від того способу мислення і буду втікати? Чи може такий, як я, увійти в храм, щоб залишитися живим? Не піду. Я знав, що не Бог послав його, хоча він е, е, пророче говорив мені, але що Товія і Санавалат підкупили його. Тобто той чоловік, який закликав, насправді був зрадником. І він це теж відчув. Господь дає на серце людині зрозуміти, хто і що і для чого приходить. Для того він був підкуплений. От, власне, і Святе Писання цьому підтвердження. Для того він був підкуплений, щоб я злякався і зробив так, і згрішив, і щоб мали про мене недобру думку, і переслідували мене за це докорами. Пом'яни, Боже мій, Товію і Санавалата за цей, за цими справами їхніми, а також пророчицю Ноадію й інших пророків, які хотіли налякати мене. Тобто тут були підключені ще і підкуплені пророки для того, щоб, ну, зсередини руйнувати оцю ідею будівництва Єрусалиму. І от подивіться, він же ж тут повторює слова, які Христос промовив вже будучи на хресті. Господи, прости їм, бо вони не відають, що чинять. Тут не просто такі слова, ну не прямим текстом Неємія це говорить, але він каже, що пом'яни, Боже мій, Товію, ну і там перераховує. Тобто згадай про них, тобто торкнися їх сердець, щоб вони відступилися від свого злого умислу. Стіна була зроблена у двадцять п'ятий день місяця Елуа за п'ятдесят два дні. Коли почули про це всі вороги наші і побачили це всі народи, які навколо нас, тоді вони дуже впали в очах своїх і пізнали, що це діло зроблено Богом нашим.
Зверх того, в ті дні найзнатніші юдеї багато писали листів, які посилалися до Товії, а Товіїні листи приходили до них, тому що багато хто з юдеїв був у клятвеному союзі з ним, бо він був зятем Шеханії. Ну, на превеликий жаль, бачите, і серед юдеїв багато було зрадників, які шукали теж мирських шляхів, знайомства, так би мовити, десь вони намагалися прислужитися до цих заколотників, противників будівництва Єрусалиму. Ну, на превеликий жаль, так часто буває. І це прообраз Іуди. Іуда, який заключив договір, який продав свого вчителя улюбленого, і вони теж ладні продати всю ідею заради того, щоб, ну, не знаю, мати якісь там привілегії тимчасові, марні. Ось бачите, наскільки складно. <clears throat> Бо він був зятем Шеханії, сина Арахового, а син його Іоахан узяв за себе дочку Мешулама, сина Верехії. Навіть про е, доброту його вони говорили при мені, і мої слова переносилися до нього. Товія надсилав листи, щоб залякати мене. І пам'ятаємо, якщо робимо добру справу, Господь з нами, Він нам допоможе, і ми будемо її звершувати. Але навіть і так, знаючи, що ми робимо добре, ми не маємо перебувати в гордості. Бачите, він молиться за ворогів. І так треба розуміти, що навіть якщо хтось нам і робить якісь перешкоди, він це робить по своїй слабкості, тому що він ще не пізнав Бога. Бо можна, знаєте, так сказати, от ми навчаємося закону Божого, ми добре робимо, і таким самим десь стати лицеміром, стати фарисеєм, а це небезпека. Тоді начебто і закон Божий будемо вивчати, але чим ми будемо відрізнятися від фарисеїв, які Христа розп'яли. Отже, все, що ми робимо, має плекати в нас любов до ближнього, справжню, не якусь наіграну, а любов, яка бажає всім спасіння, всім прийти до розуміння істини. Христос воскрес!